Чому уява, віра та довіра іноді діють сильніше за ліки? Плацебо – це будь-яке лікування, яке не має активної дії, але все одно викликає реальний ефект. Мозок вмикає процеси, які знижують біль, розслабляють м'язи та навіть впливають на імунну систему. Коли ми чекаємо позитивного результату, саме по собі очікування активує центри задоволення в мозку. Виробляються природні знеболювальні, тобто ендорфіни, дофамін, гормон мотивації віри в результат, та серотонін, який відповідає за емоційне благополуччя. Клінічні випробування довели, що плацебо допомагає при болях у шлунку у шістдесяти відсотках випадків. Такі ж результати у боротьбі з депресією. Також вчені з'ясували, що батьки спокійно можуть давати дітям імітований сироп від кашлю. Дослідники протягом доби спостерігали за ста двадцятьма дітьми. Половині з них давали справжній сироп від кашлю, а іншим воду з карамеллю. Так от результати нічим не відрізнялися. Ще один шокуючий приклад – фіктивні операції. В одному дослідженні пацієнтів з артрозом поділили на дві групи. Одним дійсно оперували коліно, а іншим лише робили надріз, але не проводили жодних операцій. І результат в обох групах був однаковий. Але там, де є плацебо, є і ноцебо. Це коли ми віримо, що речовина шкідлива. Навіть якщо ви випили нешкідливу пігулку, але надумали, що ліки вам зашкодять, з'являться побічні ефекти. А ви відчували на собі дію плацебо?